В Україні стало популярним заробляти гроші, створюючи інтимний контент для OnlyFans і платних телеграм-каналів. Дівчина робить еротичний або навіть порно-контент, і за його перегляд чоловіки платять гроші. Здається, що тут такого? Дівчина сама собі зробила фото чи відео, комусь їх показала і ще й гроші за це отримала. Але в Кримінальному кодексі є стаття за виготовлення і розповсюдження порнографічної продукції. Формально, навіть якщо дружина зніме таке відео і скине в месенджер своєму чоловікові, то це є злочин. Так само, якщо хлопець скине чуже порно своєму товаришу, щоб той, наприклад, не скучав, то це також буде кримінал.
Гей, друже, я гадаю, ти помилився дверима, шкіряний клуб двома поверхами нижче. Йди на.
Як жити з цим далі і як знімати інтимний контент і не мати проблем із законом? Дивіться в цьому випуску. По-перше, відразу заспокою хлопців, перегляд порно-контенту не заборонений, тому можете переглядати, ніхто вам нічого не каже. По-друге, заспокою також дівчат, створення порноконтенту для особистого архіву також не заборонено. Знімайте собі скільки хочете, більше того, ви навіть можете зняти такий контент, тримати його в себе на телефоні і показувати його свого телефону кому хочете. Це також не є злочин. І по-третє, щоб був злочин, має бути порноконтент. Тобто еротику можна знімати, пересилати скільки влізе. Тут все законно. Але проблема в тому, що в законі не пише, де вже є порно, а де ще еротика. В кінці двадцять другого року втратив чинність закон про захист суспільної моралі. Там було визначення, що таке порнографія. Зараз він не діє і згідно з законом слідчий, прокурор і суддя, можна сказати, на око мають самі визначати по власних відчуттях, є там порнографія чи немає. Я вам наведу приклади кількох справ, і ви побачите, кого ловить наша поліція, на які дії вони звертають увагу. Перший приклад: жінка зняла на телефон два відео із власною мастурбацією
Бастурма, бастурма. Бляха.
і скинула їх через телеграм раніше невідомій особі. Так написала у вироку. При цьому вона зробила це безкоштовно, просто собі скинула. Суд засудив її за розповсюдження порнографії і призначив штраф тридцять чотири тисячі гривень і ще й конфіскував телефон як знаряддя злочину. Хоча, думаю, ця жінка навіть не розуміла, що це злочин. Вона собі думала, що в приватній переписці може робити все, що хоче.
Де тоді ваше правосуддя? Демократія!
І ясно, що ця раніше невідома особа, як написала у вироку, це був агент поліції. Тому, дівчата, будьте обережні, коли хлопець просить вас скинути йому якісь інтимні фото, бо може це він просить не просто так. Також можуть бути і більш явні ситуації, коли, наприклад, дівчина заробляє гроші на створенні інтимного контенту.
От, наприклад, ситуація у Львові.
Галичина – особливий український регіон.
Дівчина знайомиться з чоловіком і каже, що для продовження спілкування з інтимними фото треба перейти на платний телеграм-канал. Вартість там триста п'ятдесят гривень на тиждень.
Ви що? Ви що, дурні чи що?
І все ніби добре, крім того, що серед таких підписників можуть бути агенти поліції. І в цій справі вони навіть цілу легенду придумали. На цей телеграм-канал був підписаний один пенсіонер цілий рік, але раптом це побачила його цивільна дружина, вона влаштувала скандал, і він, бідолаха, щоб якось спокутувати свою вину, написав заяву в поліцію. Класна версія, крім того, що цей пенсіонер до пенсії працював у відділі кіберполіції, який якраз шукає такі справи. Також цікаво, що дії жінки кваліфікували за ознакою повторності. Це вважається тяжчий злочин. Тобто перший раз вона виклала в платний телеграм-канал своє фото, це один епізод, а всі наступні це вже другі епізоди, і вони кваліфікувалися як повторно. І за повторність у нас покарання вже йде від трьох до семи років позбавлення волі. І фактично усі, хто знімає такі відео на комерційній основі, тобто має їх багато протягом певного періоду часу, в них є повторність і відповідно більші проблеми і більше можливе покарання. Насправді таких справ у нас багато, і це найпоширеніший формат, тобто зйомка фото і відео і публікація їх на платному телеграм-каналі. Наша поліція, як ми знаємо, старанно працює і регулярно виявляє такі кричущі порушення суспільної моралі.
Я вам не мешаю?
Тому можемо їм за це подякувати, але по факту суди покарання за це дають невелике. Штраф і максимум призначають три роки позбавлення волі і далі дають іспитовий строк один рік. Аналогічна ситуація з відео і фото для OnlyFans. І хто не знає, що це за сервіс, то я розкажу. Людина там створює аккаунт, закидує туди контент, і для того, щоб інший користувач міг його переглядати, він має оформити платну підписку. Така підписка може коштувати від п'яти доларів до п'ятдесяти доларів, це сам автор контенту визначає. І це може бути ціна за одне фото чи відео, або, наприклад, місячна підписка на весь контент. двадцять відсотків забирає платформа, все інше забирає творець контенту. І на цій платформі OnlyFans можна будь-який контент розміщувати, але ясно, що особливо цікавий цей сервіс якраз для інтимного контенту. Але для українців викладати там порноконтент є злочином. Далі я розкажу, як можна обійти цей закон, а ви підписуйтесь на канал. Тут я чесно коментую актуальні теми, які впливають на наше життя. Що каже закон, як є на практиці і що можна чекати від держави. Без цензури, маніпуляцій і блогерського хайпу. Дехто радить робити відео для OnlyFans у країні, де це дозволено, і в ній якраз це відео також завантажувати. Але це не зовсім вірно. Кримінальний кодекс України каже, що якщо громадянин України, який постійно проживає в Україні, вчиняє злочин за межами України, то він підлягає кримінальній відповідальності за нашим кодексом. Крім випадків, якщо з цією державою укладений окремий міжнародний договір.
Тому не вийде просто поїхати, наприклад, в Чехію, там собі познімати і вернутися в Україну і тут отримувати гроші і їх тратити. Треба, щоб не було постійного проживання в Україні. Тому, якщо вас цікавить такий заробіток, то проконсультуйтеся з юристом, як правильно це оформити. Бо це, між іншим, також вам треба буде для того, щоб не було подвійного оподаткування. З таким зараз багато стикається наших людей, які виїхали через війну. І, наприклад, Чехія вважає, що ви її резидент і ви маєте платити їй податки, а Україна так само вважає, що ви є її резидент, тому що у вас, наприклад, є ФОП, чи ви платите якісь комунальні послуги. І вона захоче, щоб ви заплатили податки з тих грошей, які ви отримали на картку, навіть якщо ця картка оформлена у закордонному банку. Також ви не можете зняти порно в Україні і поїхати, наприклад, завантажити ролик в Німеччину, або зняти в Німеччині, завантажити там, а гроші отримувати в Україні. Бо згідно з Кримінальним кодексом, злочин вважається такий, що вчинений на території України, якщо його було розпочато, продовжено, закінчено або припинено на території України. Але якщо чесно, то не зовсім однозначна ситуація виходить. Україна, наприклад, займає п'ятнадцяте місце в світі за кількістю глядачів на порнхабі. Тобто нашим людям нормально такий контент споживати. Крім того, якщо жінка зробила, наприклад, інтимні фото і продала їх за кордон, і їх дивляться якісь там мексиканці, наприклад, то яка шкода завдана Україні чи українцям? Навпаки, це експорт товарів і корисно для економіки. І найцікавіше, у нас за розповсюдження порноконтенту повторно, як я вже казав, передбачене покарання від трьох до семи років позбавлення волі. А за зґвалтування передбачено покарання від трьох до п'яти років позбавлення волі. Де логіка? Це взагалі абсурд. І ще жінки, які заробляють так гроші, вони не знають, як приховувати свою діяльність, і їх легко поліція може знайти. І виходить, якісь великі студії, де це стоїть на потоці, їх поліція не може викрити, а натомість ловлять простих жінок, в яких ще можуть бути дві дитини, яких вони виховують самі, і їм просто потрібен додатковий заробіток. Так само, як, наприклад, з наркотиками ловлять простих наркоманів, а не тих, хто збуває наркотики. А тепер для вас традиційне завдання. Напишіть в коментарях аргумент, чому треба дозволити робити в Україні порно або навпаки залишити все як є. Я визначу найцікавішу відповідь і знімлю короткий ролик із такою сценкою.
Ну да, ну да, я потім монтую. Мгм.
Тому підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. На цьому все. З вами був Руслан Ружицький і канал Слово Адвоката. Будьте розумні, поважайте закон і побачимося в наступних випусках.